Усі вітаю на своєму каналі, друзі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 31 липня 2024 року. Вечірнє відео. Іду до господарства та також у відео буде цікавий для вас сюрприз. Тому дивіться його. Обов'язково. Іду повз калини, проходжу, вона вже червоніє, як ви можете побачити. Ось. Ось. Тузик ходить тут. Ось його. А також іду. І десь. А, ось вони, ці кури молоді. Ой, боже, не хочуть заходити ніяк. Абсолютно не хочуть. Ото ж кури які. І білушка ще тут сидить. Я не знаю, що з ними робити. Цікаві курочки у мене. Ось. Відео недовге. Сьогодні останній день липня, друзі. Хочу сказати, як швидко літо минає. Це взагалі. Ось, курочки відпочивають. Відео буквально буде недовго. Ось покажу вам гарний вечір. Ось покажу кроликів, давав акацію та плюс ще яблука сьогодні. Давав такі соковиті, які впали. Такі червоні. Ось кроликам теж ось давав сьогодні яблука. Ось, друзі. А зараз я хочу вам показати цей сюрприз. А ось я хочу вам таку приємну новину. Я зірвав перший кавун невеличкий з городу. Сорт Шуга Єло має бути жовтий всередині. Я не знаю, чесно, чи він стиглий, але вусик був сухий. І тут є ось такий він жовтий під низом був. Зараз я хочу зважити його, такий в мене, такий як його безмін, чи як називається. І хочу показати вам його, зважити і поріжу його, і вам покажу.
Ось, друзі, ось цей кавунчик задоволений 600 грам. Зараз, друзі, покажу вам. Тільки сфокусується зараз. Ось. 600 грам десь приблизно. Зараз, друзі, я радий. Давайте поріжемо. Все, друзі, зараз я буду його різати. Але однією рукою мені незручно, зараз його розріжу і вам покажу. Вау, друзі, я в шоці! Я не думав, вусик сухий, але я так сумнівався, чи він буде стиглий. Він стиглий, жовтий кавун. Взагалі, перший взагалі раз, хоча я вже десь 2 роки, в тому році був тільки червоні, жовті не було. Але дивіться, жовтий кавун Sugar Yellow. Хоча невеликий, але можна як яблучко на дольки так порізати. І все буде чудово, друзі. Зараз будемо куштувати. А вам приємного перегляду далі відео дивитись. Уже куштуємо із сім'єю ці кавуни. Кавун цей, точніше, жовтий, соковитий, друзі, по-перше. Такий тонка кожура, стиглий, запашний він. І навіть скажу, він без нітратів. Я нічого в них не додавав. Тільки підживка курячого посліду. Ну, хто там мені писав, що не буде кавунів? Угу, бачите? Ну, невеликий, але смачний. Це саме головне. А на цьому все. Ось сьогодні, друзі, недовге відео, хоча покажу вам кизил. Лишень. Сьогодні недовге відео, завтра довше. І перше в серпні завтра. Я не можу повірити, що так швидко пролітає літо. Це дуже, дуже сумно, що пролітає, але й осінь має теж. Але і так дякуємо, що було. І є зараз ще один місяць. Але він теж пролетить, як липень. Липень швидко і червень швидко, так і серпень пролетить. На цьому усе. Усім дякую за перегляд цього відео. Бажаю всім добра, миру, до нових зустрічей. Усім па-па-па-па.